Сьогодні був черговий російський удар по нашій газовій інфраструктурі. Якраз напередодні опалювального сезону росіяни шукають способи завдати більше шкоди нашим людям. Тільки в одному цьому ударі саме по газовим об'єктам було тридцять п'ять ракет, в тому числі балістика. Комбінований удар, лише половину ракет вдалося збити. Непроста ситуація на Чернігівщині після ударів дронами, в Славутичі, в Ніжині, також в самому Чернігові і на Сумщині. Вже ввечері був удар балістики на Донеччині, теж по енергетиці, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, триває відновлення. Хочу відзначити всіх, хто оперативно допомагає людям та здійснює ремонти, заміну джерел енергопостачання. Важливо, щоб всі люди, які потребують підтримки в кожній нашій громаді, щоб необхідну підтримку отримали. Це пряма відповідальність керівників на місцях від обласного рівня до кожного міста, до кожної громади. Ресурси для такої допомоги є.